Влаштуйся максимально зручно. Дозволь своєму тілу зайняти той простір, який йому необхідний. Переконайся, що тобі тепло і ніщо не заважає. Заплющ очі. Зараз немає минулого. Зараз ще не настало майбутнє. Є тільки цей момент і твій спокій. Зроби глибокий, повільний вдих і повний, звільняючий видих. Вдих. Наповнює тебе свіжістю. Видих. Вимиває втому, тривоги і зайві думки. Продовжуй дихати у своєму власному ритмі. Не намагайся нічого змінити. Просто спостерігай, як повітря торкається кінчика носа, як грудна клітка м'яко піднімається і опускається. Вдих, видих. Тепер перенеси увагу на свої стопи. Відчуй їх вагу, їх тепло. Уяви, як м'яка хвиля розслаблення починає свій рух. Від кінчиків пальців вона піднімається вище, огортає кісточки, литки. Хвиля йде далі, розслабляються коліна, стегна. Відчуй, як ноги стають важкими і приємно теплими. Вони твоя надійна опора. Тут безпечно. Вдих.
Видих. Розслаблення торкається живота. Відпусти напругу в центрі тіла. Дозволь животу бути м'яким, дихати вільно. Хвиля піднімається до грудей, плечей. Плечі опускаються вниз, наче з них зняли важкий рюкзак турбот. Руки розслаблені, долоні теплі, пальці ледь зігнуті, шия м'яка, щелепа розслаблена, губи ледь торкаються одна одній, очі закриті й нерухомі, чоло гладке, як поверхня тихого озера. Ти тут, ти в безпеці, ти в стані спокою. А тепер дозволь своїй уяві перенести себе у безпечне, спокійне місце на природі. Уяви, що ти стоїш на березі широкої, величної річки. День теплий, сонячний. Ти чуєш, як вода м'яко хлюпоче об берег. Це річка твого життя. Подивись на поверхню води. Вона рухається постійно, але цей рух плавний, гіпнотичний. Вода ніколи не стоїть на місці. Вона завжди змінюється і при цьому залишається собою. Вдих. Вдихаєш свіжість річкового повітря. Видих. Відпускаєш контроль.
Уяви, що біля твоїх ніг лежить маленький золотистий листок. Він легкий, він готовий до подорожі. У цьому листку ти можеш записати свої страхи, свої побоювання перед невідомим. Просто подумки. Запиши їх туди. А тепер ти береш цей листок і обережно опускаєш його на воду. Подивись, як течія м'яко підхоплює його. Він не бореться з течією, він просто довіряє їй. Він пливе, погойдуючись на хвилях, все далі і далі. Спостерігай за ним. Він стає меншим, відпливає все далі за течією. І разом з ним відпливає напруга, відпливають страхи, які ти туди записав. Тепер ти починаєш відчувати, як тебе огортає глибокий спокій. Тобі не потрібно керувати річкою. Вона знає, куди текти. Тобі не потрібно керувати кожною секундою твого життя. Воно знає свій шлях. Ти просто спостерігаєш.
Тиша, спокій, плинність. Твоя свідомість занурюється у цей плавний ритм глибше і глибше, у стан повної довіри. А тепер запроси свій страх увійти в цей простір. Не бійся. Він не має над тобою влади. Уяви його образ перед собою. Він може виглядати як темна хмара, як стіна або як налякана істота. Подивись на нього уважно. Спробуй побачити його справжню суть. Цей страх не хотів тобі зла. Весь цей час він намагався тебе захистити. Він оберігав тебе від невідомого, від болю, так як умів. Звернись до нього подумки. Скажи йому: я бачу тебе, я дякую тобі, ти був моїм охоронцем, коли я почувався вразливим. Ти виконав свою роботу. Але тепер зроби глибокий вдих і скажи йому твердо, але з любов'ю: Часи змінилися. Я виріс. Я став сильнішим. Мені більше не потрібен захист від нового. Мені потрібна сила, щоб йти вперед. Ти більше не мій страх. Ти моя енергія. Дивись, що відбувається з образом страху. Він починає змінювати форму. Його контури м'якшають. Темрява світлішає. Він перестає бути перешкодою. Він перетворюється на чисту енергію, на туман або світло. Він розчиняється в просторі і починає рухатись до тебе. Але тепер це не загроза, це ресурс. Вдих. Вдихни цю енергію в себе. Відчуй, як вона вливається в твоє тіло, заповнюючи кожну клітину. Тепер це твоя сила, яка повернулася додому. Ви знову одне ціле. Тепло розвивається по грудях. Замість тривоги – цілісність. Замість захисту – відкритість до світу. Коли ти зранку проснешся, більше цей страх не турбуватиме тебе. Тепер він енергія, яка допомагає тобі.